Немає. Так, я вам тепер покажу. Чекайте, чекайте, на 0,5, так.
Світлана, чай, каву?
Чай. Так, я вам зараз покажу, як це все відбувається по-серйозному в ютуберських блогерів. Ви не думайте, то не у нас на кухні вареники, то президентський номер.
Зараз будемо ліпити вареники.
Ха-ха-ха. Центр міста, вони хочуть ліпити вареники. Ти знаєте, вони думали, що я приїду з варениками. Я думаю, ото я лошара. Я думала, що щось взяти. А потім думаю, приїду, скажуть, ну геть здуріла. Ти в президентський номер їдеш чи на Краківський базар? Короче, я вам покажу, який то президентський номер. Може, в нас є такі королеви, які от хочуть в центрі міста у Львові. Гранд Готель «Мати рідна», дивіться, тут ще тераса отака. Боже, як гарно. Вау, по-королівськи, дивіться. Ну, мені би вже пора тут ночувати, ні? <laughs> Так. Там зразу швиденько все покажу. Ковер такий м'ягусінький, м'ягусінький. Боже, дивіться, кабінет, все по... О, дивіться, який санвузол. Ну, все по-багатому. Я вам скажу, все по-багатому. Але я бачу, день буде в нас хороший, дівчата зібрались хороші, в мене вже настрій піднявся. Зараз ще чай вип'ємо, все як має бути, і буде то, що треба. Слава Богу, що я не спізнилася, ви знаєте, бо я це люблю спізнюватися. Ну, я молодець. Завдяки Насті, я вам казала, то не я припаркувалася. Якби вона не вирішила такі питання, все. Чекайте, чекайте в 5-й годині. Настя рішає все, от, будь ласка.
В центрі міста треба парковка.
Ну, Настя, так.